Друзі, колеги, добрий день. Ми з вами починаємо е, наступну тему. І ця тема буде стосуватися саме е, лідерських позицій керівника в сучасному суспільстві, в сучасному бізнесі, е, саме принципів сучасності. І е, ми з вами про-, пройдемо декілька цікавих тем, е, де ми будемо розглядати саме роль керівника як лідера. Е, Дозвольте мені представитись, мене звуть В'ячеслав Ковальов, я бізнес-тренер вже з двадцятирічним стажем бізнес-тренерським. В мене є такі сертифікації, як ситуаційне лідерство від Пола Херша і Кена Бланшера. Я також сертифікований в Chartered Institute Personnel and Development, це Лондонська академія розвитку персоналу, саме на, на розвиток і розробку тренінгових програм. Також в мене є напрямок саме з переговорів і продажів. Але ми сьогодні з вами будемо розмовляти саме про лідерство і роль керівника як лідера. І спочатку я хочу вам запропонувати ось таку одну з моїх найулюбленіших фраз одного мотиваційного спікера, це Бенджамін Цандер, це відомий диригент, який каже: «Хто я такий, якщо в моїх музикантів не палають очі?» Він до цього висновку прийшов вже після двадцяти п'яти років за диригентським пультом, коли він сказав: я ось стою за диригентським пультом, але я не видаю жодного звуку. Причому а, саме моє обличчя, ось в такому вигляді, як ви бачите, на всіх дисках і платівках. І я тоді собі, саме Бенджамін Цандер, задав питання, чому а, іноді музиканти, начебто професіонали, видають чудову музику, а іноді вони з, м, приходять немотивованими. І саме тоді я собі задав це запитання, а хто ж я такий, якщо в них не палають очі? Це таке ж е, стосується і в сім'ї. Хто я такий, якщо в моїх дітей не палають очі? А хто я такий, якщо в моїх співробітників, з моєї команди не палають очі? І саме з цього ми будемо стартувати по лідерській позиції. Тому що нам потрібно спочатку е, зрозуміти, а хто такий керівник, а хто такий лідер. І чи навіщо керівнику бути лідером? І завжди, чи завжди керівник є лідером? І е, навпаки, лідер обов'язково має бути керівником, або це інші якісь якості. І давайте зараз з вами просто подискутуємо. Подискутуємо ми дійсно вже на тренінгу, а зараз, зараз давайте подумаємо, як же ж людина стає керівником і які обов'язки керівника. От, будь, будь ласка, буквально десять секунд подумайте, як ви вважаєте, які мають бути обов'язки керівника.
Я глибоко переконаний і впевнений, що ми з вами в одному руслі, і ми з вами зараз мислимо однією мовою, одніми, одні, одними думками. І так, обов'язки керівника. Перше – це формувати команду. Правда? Це його рішення підбирати гравців команди, співробітників, які будуть з ним працювати. Аналізувати і планувати, ставити задачі і контролювати, оцінювати і вимірювати, організовувати процеси. Я знаю, що ви вже це, ці елементи проходили в попередніх модулях, і саме це і є цикл менеджменту. Якщо ми сам задамося питанням, а як же людина стає керівником, то його призначає вище керівництво. Тобто його призначає організація, вона йому дає певні повноваження. І ми можемо зробити такий перший висновок, що керівник – це виконавча особа. Він виконує свої обов'язки. Але ось як він виконує свої обов'язки? Через лідерство або через свої вміння нам потрібно подумати, як же людина стає лідером. І які ж ознаки лідера? Ось зараз подумайте, які є ознаки лідера, як ви вважаєте, ось що має людина робити, щоб відчувала, що він лідер? Давайте е, підсумуємо. І так, лідер, напевно, це людина, яка е, має е, надихати і залучати, визнавати і дякувати, розвивати, навчати, допомагати, створювати цінність і інтерес до е, процесів, яких, які виконує співробітник, підвищувати відповідальність команді, давати можливості росту людям, визнавати роль кожного в бізнесі, розуміти почуття, бути гнучким. І, до речі, ви, напевно, зараз е, помітили, що деякі фрази або слова виділяються таким блакитним кольором. Ви, будь ласка, їх е, е, намагайтесь е, відокремити, тому що потім у нас буде інтерес, е, дуже цікаво те, щоб ми е, зрозуміти, яким чином ви познайомились з цією темою. І так, а як же, якщо ми подивилися, що керівника призначає вище керівництво, то лідера призначає не керівництво, він отримує авторитет від оточення, від людей, які його оточують. Інакшими словами, лідер – це вже впливаюча особа. Тобто керівник – це виконавча особа, лідер – це впливаюча особа. Чи е, воно одному дорівнює, чи ні, напевно, в вашому вже багатому житті вашому досвіду були керівники, яких ви не вважали лідерами. Вони просто виконували свої задачі, ось, але як вони на вас впливали, щоб ви дійсно працювали з палаючими очами, це питання. І, напевно, були керівники, які дійсно вам, вас визнавали, дякували вам, вони підвищували вашу відповідальність для того, щоб ви могли рости. Саме він з вас витягував якісь, якусь вашу внутрішню мотивацію. Ми можемо сказати і дати ось всім цим визначенням одне, один синонім. Все, що тут прописано, це означає впливати. Якщо ми будемо казати про керівника, це робити, так, виконувати, а ось лідер, він же впливає. І в нашій темі, саме в ситуативному лідерстві, ми будемо розглядати визначення лідерства як таке, що це будь-яка спроба. Не дивуйтесь про слові спроба, я зараз її поясню. Вплинути на іншу людину або групу людей за допомогою мистецтва комунікації або навичок спілкування. Чому спроба? Я зараз це поясню на звичайному прикладі звичайної дитини. Ну, наприклад, дитина просить купити морозиво. Скажіть, будь ласка, хто з вас купить дитині морозиво? От там син, донька, онучок, онучка попросили купити морозиво. Купите? Дитина робить спробу. Якщо хто каже з вас, що купимо, ви купуєте, то спроба в дитини вдалась. Тобто він спробував впливати на вас, ви купуєте морозиво, і в цьому е, вигляді спроба вдала. Дитина лідер. Якщо ви не купуєте, відмовляєте в морозиві, ось ця спроба не вдала. Тобто, яким чином діти роблять ці спроби, ну, ми знаємо, так, вони можуть деякі, деяким чином маніпулювати, що дитині можна не відмовити і так далі, але якщо ви відмовляєте, спроба була невдала. Тому в цьому випадку лідерство переходить до дорослого. Дорослий на себе бере лідерство і а, а, робить спробу дитині пояснити, чому ж зараз він не може йому купити морозиво. А, і, і якщо ми будемо казати, хто ж таке лідер, дивіться, лідерство – це процес, лідер – це вже процес, який накладається на людину. Це людина, яка здатна впливати на людей, тобто як його спробі, спроби вдалі, е, спрямовуючи їх зусилля на досягнення цілей команди, організації, країни, ну і, звичайно, своїх особистих цілей. Тому що е, керівник-лідер або е, лідер не керівник, він в першу чергу це робить для того, щоб досягати свого успіху. Тому він, його спроби якомога мають бути вдалими.
А, а давайте подивимось саме на таку маленьку схемку. Це така, знаєте собі, структурка. Але я вже позначив, що лідер, тобто керівник і два, два співробітника в команді. І ми тут вводимо таку, такий термін, як ведений. Ми не будемо казати підлеглий і так далі. Ми подивимось, хто ж такий лідер, а хто ж такий ведений. Це, це а, спілкування з двох боків. І так, давайте а, визначимо, що керівник-лідер, він впливає, звичайно, він виконуюча особа, виконавча особа, і він впливає на своїх, на свою команду. Е, а давайте подивимось, саме е, колеги в колективі, які не є керівниками один одному, вони, вони прості колеги, е, вони ж можуть чинити вплив один на одного. Тобто в одній розмові е, колега може впливати на іншого колегу, так? І якщо інший колега сприймає інформацію і виконує е, прохання або те, що потрібно зробити, він є веденим. Якщо е, він може відповісти інакше, то він же дає, е, робить спробу робити лідером, і вони, в принципі, в одній розмові можуть обмінюватись лідерськими позиціями. А скажіть, будь ласка, чи може бути лідер, е, керівник веденим? Людина, яка вище по, по рангу? Так, так, звичайно, може. Тому що, ну, по-перше, керівник може не все знати, керівник – це не Господь Бог, він може не все вміти зробити вчасно і так далі. І, і то, тоді його команда приходить до нього зі своїми ідеями. І, в принципі, ось такий керівник-лідер, який залучає команду до якихось рішень, залучає команду до того, щоб вони, його люди приходили з якимись ідеями або рішеннями, то в цьому випадку лідер, керівник залюбки стає веденим для того, щоб зрозуміти, яким чином йому далі рухатися, яким чином буде далі рухатись команда. Тобто робимо висновок, висновок з цього слайду, що керівник не завжди лідер, лідер не завжди керівник. Тобто лідерство, воно йде по колу, воно може постійно змінюватись, воно змінюється від ситуації. І давайте розберемо такий елемент, як мистецтво впливати. Ну ось, якщо ми кажемо, що ми керівники, так, ми впливаємо на, на людей, які працюють в нашій команді, на наших співробітників, фахівців. Ну, але, дивіться, в нас же ж теж є керівники.
І ми теж можемо на них впливати. Тобто, як, яким чином ми можемо стати лідером по відношенню до керівника. Давайте простий приклад розберемо. Ось вам потрібно йти у відпустку. Відпустку, звичайно, підписує ваш керівник. Ось, ну ми не можемо ж сказати так, що у вас там за графіком є відпустка, ви все там поклали, подзвонили керівнику в понеділок, сказали: так, Іван Іванович, я вже у відпустці. Все одно потрібно попередити керівника заздалегідь, навіть якщо у вас вона підписана. Що ми робимо? Перше, що ми робимо, ну, спочатку потрібно подивитися, в якому він настрої, чи він готовий вас вислухати. Тобто, спочатку потрібно діагностувати ситуацію, наскільки ця ситуація сприяє для того, щоб інша людина вас вислухала. Коли ми зрозуміли, яка ситуація, який час, чи він зручний, чи незручний, чи вас вже під, підтискає час, ми е, маємо адаптуватися, тобто адаптуватися і обрати стиль комунікації. Ось саме цей стиль комунікації ми будемо розглядати як стиль лідерства з точки зору ситуативного лідерства. Але давайте е, з вами подумаємо, чи завжди ми так робимо по відношенню до наших е, колег, які нижче по, по рангу, по посаді в нашій, там, в нашій організації. Напевне, не завжди ми діагностуємо ситуацію і не завжди ми адаптуємось. У нас є, як у керівника, повноваження, які нам наділені зверху, і ми можемо роздавати вказівки і так далі. Тому саме лідерство, формула самого ситуаційного лідерства, вона ось така. Це така деяка залежність. Це є функція, в якій має бути обов'язково три складових. Це має бути ситуація, має бути ведений, який має свою готовність відносно цієї ситуації і свої почуття, і лідер, який має впливати на веденого з, з гнучкістю, з адаптацією на цю ситуацію. <clears throat> І тут ще такий момент потрібно з'ясувати. Ось е, лідер А, наприклад, наприклад, так, він робить спробу вплинути на Б. Е, це е, лідер, це ведений. Тут ми маємо розуміти, що при цьому Б зробив, тобто ведений, яка в нього була поведінка, досягнення і дії. Але що ж він при цьому відчував? Напевно, в нас теж, як у людей, у яких є керівники, нам є вказівка, і не завжди ми з радістю е, починаємо її робити. Ми можемо думати про те, е, що ж там там було е, в світі трапилось, що я маю це робити. І чому це я маю робити? Тому якщо вам ставиться така, наприклад, задача, і е, вона без лідерського контексту, під, без залучення, без пояснення е, наслідків, що, що, яким чином це вона має бути виконана, то в, в принципі ми будемо відчувати не дуже себе добре. Але я далі буду казати, що Кен Бланшард, який є соавтором моделі ситуативного лідерства, він е, буде казати, що люди домагаються високих успіхів, як, якщо вони добре себе почувають. І ось тут і вмикаються саме лідерські ознаки керівника. Давайте подивимось ось таку, знаєте, як то кажуть, лінійну залежність сили влади в залежності від сили авторитету. Є два підходи. Це теорія Дугласа Макгрегора і Таненбаума. Можливо, не потрібно це запам'ятовувати, тому що, ну, це такі не дуже відомі фігури в лідерстві, але вони започаткували дослідження в цьому лідерстві. Ось така теорія. Є орієнтація на зовнішню мотивацію веденого. Тобто, ну давайте, зовнішню мотивацію співробітника. Е, і на неї можна впливати силою даної влади. Тобто це ось саме керівна посада, це виконавча особа, яка сто відсотків орієнтується пріоритет на задачі. Що таке зовнішня мотивація веденого, що таке внутрішня мотивація веденого, ви дізнаєтесь і вивчите в модулі саме мотивації, але я вкратце скажу, коротко скажу, що зовнішня мотивація людини – це те, яким чином керівник може його або винагородити, або покарати. Тобто те, це те, що він має у себе. Тобто це не внутрі вас знаходиться, а це те, що знаходиться у керівника. І ось такий підхід, що силою даної влади керівник орієнтується лише пріоритет на задачі, він не думає про те, про почуття людини, він знає, що його наняли на роботу, і він має це виконувати. Головне – це задача. Є інший підхід, є підхід на внутрішню мотивацію ведення. Тобто, що ми можемо витягнути із людини, щоб вона це виконувала з емоціями. І це вже називається сила особистого впливу. Тобто тут в першому випадку це ми орієнтуємося на себе, тобто ми повністю беремо відповідальність за виконання задач. Тут ми вже орієнтуємось на сто відсотків на інших. Тобто пріоритетне виконання саме на відношення, на те, що люди самі залучені, вони знають, що вони мають виконувати, вони прийняті на роботу з палаючими очами і так далі. Чи дійсно таке е, може бути? Це просто двобоке явище.
Ось. І е, дослідження пішли далі, що ми можемо, можемо розуміти, що не можна або такий, в залежності від ситуації, метод прикладати, або такий підхід прикладати. І е, Дуглас Макгрегор взяв ще, додав п'ять стилів проміжних і провів таку діагональ. І, в принципі, в залежності від певних ситуацій, можна, може, можемо подумати, що є, подумати, що є такий якийсь опосередкований стиль, де п'ятдесят відсотків орієнтація на задачу, п'ятдесят відсотків орієнтація на відношення. Але давайте подумаємо, замислимось, а як можна це цифрувати? Яким чином ми можемо відцифрувати п'ятдесят на п'ятдесят? Як ми можемо взагалі орієнтуватися на задачу на п'ятдесят відсотків? Якщо ми будемо так орієнтуватися, то вона буде виконана менше. А як ми можемо орієнтуватися на п'ятдесят відсотків на відношення? Тут взагалі е, дуже важко це зрозуміти. І на цю, е, на цей підхід е, подивились такі відомі вже, е, більш відомі е, <clears throat> вчені, як Річард Блейк і Джейн Моутон, які е, зробили, побудували свою решітку, яка так і називається, решітка Блейка Моутон. Вони подивились на цей підхід, такий біполярне лідерство, або на людину, або на, е, на задачі, і вони перейшли до ортогонального підходу стилів лідерства. Тобто е, вони спочатку запитали буквально тридцять тисяч бізнесменів і вдалих і успішних менеджерів в Сполучених Штатах, це було в шістдесятих роках минулого сторіччя, вони в них запитали, а яке, як ви вважаєте, яке має бути ідеальне співвідношення в бізнес-комунікаціями, комунікація, комунікаціях з людьми? Як от ви вважаєте, скільки відсотків вони відповіли пріоритету на задачі і скільки відсотків пріоритету на відносини має бути у ідеального керівника? Напевно, ви здивуєтесь, але всі керівники відповіли, що пріоритет на задачі має бути сто відсотків, і, як не дивно, пріоритет на відносини, на відносини теж сто відсотків. Отже, після опитування Блейк і Молтон подивились, а де ж ми бачили на попередньому, на попередній теорії, там п'ятдесят на п'ятдесят, і вони думають, подумали, а яким же чином, де ж знаходиться цей елемент сто на сто? І яким чином це можна відцифрувати? І вони перейшли, перейшли на ось таку решітку в ортогональної залежності. І е, вони замінили е, ці цифри, тобто висока орієнтація – це буква В, так, Н – це низька орієнтація. Тобто ось е, це і є сто відсотків на сто відсотків. Е, пріоритет на виконання задач у нас поклався в ось X, пріоритет на е, виконання на, на особистих відносин в нас е, перейшов в ось Y. У нас з'явились такі чотири квадратики, і це з'явились стилі керівництва. Це ще не стилі лідерства, це стилі керівництва. Квадрат червоний, де керівник високо орієнтується на задачу, але низько на відносини. Керівник в такому квадраті, все це саме квадрат сто на сто, він орієнтується і високо на задачу, і орієнтується високо на відносини. Тут керівник понижує орієнтацію на задачу і залишає високі відносини. І ось такий цікавий квадрат, де керівник не орієнтується ні на задачу, ні на відносини, він не від-, на це не витрачає час, але ми подивимося, який же це потім буде стиль лідерства. І е, е, <clears throat> ці вчені е, визначили певні назви кожного стилю керівництва. Дивіться, не ще не стилю лідерства, а стилю керівництва. Якщо вас запитаю про цей червоний квадратик, ви, напевно, скажете, що це якийсь авторитарний стиль. В оригіналі він назвався стиль влади підпорядкування Чингісхан. Ось саме квадрат, в якому керівники відповіли сто на сто, назвався командне лідерство. І багато хто з керівників саме хоче, щоб в, це, саме це командне лідерство було завжди в корпоративної культурі кожної компанії. Ось такий стиль, де керівник починає ототожнювати себе з, з, з підлеглими, з його командою, і він понижує орієнтацію на задачі, але він постійно зі своєю командою. Це називається стиль управління в стилі будинок відпочинку. Ну і останній квадрат – це стиль потурання, коли керівник повністю відвертається від задач, і чи можемо ми і відносин, чи ми можемо його, в принципі, назвати таким лідером. І що це за такий стиль, і, і навіщо такий керівник потрібен. І ми розуміємо, що саме командне лідерство – це тоді, коли ми маємо і за людей триматися, і бути відповідальними на задачі.
Але є такий елемент, як переконання та поведінка. Чи е, є такий єдиний стиль керівництва, який успішний в будь-якій ситуації? Звичайно, немає, тому що в залежності від того, як ми діємо від ситуації, і на, у нас змінюється поведінка. І е, якщо подивитися на цей квадрат, на цю решітку Блейка Моутона, то, в принципі, е, можна всі чотири квадрати замінити на поведінку, але назвати її стилями е, лідерства в залежності від ситуації. І модель ситуаційного лідерства, яку саме наклали на цю решітку Блейка Моутона, належить таким дуже відомим людям, як Кен Бланшер, Бланшер та Пол Херші. І ось саме то, про що я казав про, про цитату Кена Бланшера, люди, які себе добре почувають, домагаються добрих результатів. І саме ось ці чотири квадрати, які ми подивилися, можуть дійсно впливати, дуже мотиваційно впливати на людину. Навіть той, той синій квадратик, де низька орієнтація на відносини і низька орієнтація на задачі, він також може а, дійсно мотивувати людину, але в залежності від того, наскільки він здатний виконувати свої задачі. І ось, а, подивитися на цю решітку, ми можемо замінити її ось такими квадратиками і накласти ось таку, таку доріжку. Тобто, як вона міняється в залежності, як людина має, тобто лідер має міняти свій стиль, ось ці чотири стилі, в залежності від того, яким чином орієнтуватися на самого співробітника, наведеного. Тобто, в, в, яким, в якому квадраті знаходиться ось ця доріжка, і він має обирати свій стиль. І це ми вже розглянемо в наступному нашому модулі. Це вже буде модуль про е, самого веденого, яким чином визнати, визначити його ступінь готовності, і саме ми там будемо розглядати ступені готовності, е, і обрати той чи інший стиль лідерства, і е, як ці стилі вже будуть називатися. Е, На даному моменті я е, хочу вас подякувати за увагу і до зустрічі в нашому наступному модулі.